В прошлому відео я викладав, як хлопці тут зробили підрізку. І декілька там коментарів було: навіщо ви підрізаєте маленькі камінці, візьміть великі. Я рахую, що тут робота зроблена на 5 з 5. З урахуванням, що бетон є ось такий. Бачите, тут ні коло. Тут є отакі от випуклості. І хлопці ідеально, просто ідеально пройшлись по лінії бетону. Просто ідеально. Робота зроблена на 5 з плюсом. Отак виглядає кострище. Тому, хто розбирається і хто бачить цю роботу, і кому потрібна така робота, телефони в профілі, кому потрібен такий матеріал. Хто вміє краще, чи знає, де краще, будь ласочка, ми нікого не заставляємо. Якість повинна бути якісною.